Всіх вітаю на своєму каналі. В цьому ролику хочу зробити розпаковування насіння, яке ми плануємо висадити в цьому році, а також огляд фітоламп. Пройдуся по технічним характеристикам, покажу на розсаді ефективність їх роботи. Ну що, починаємо з розпакування. Для позакореневої підгодівлі замовили плантафол з різними термінами вегетації: цвітіння, бутонізація, зростання плодів, дозрівання плодів. Вегетація цвітіння співвідношення азоту, фосфору та калію 10, 54, 10, де упор робиться на фосфор. Вегетація зростання співвідношення 20, 20, 20, баланс між елементами. Дозрівання 5, 15, 45, де упор робиться на калій. Пізніше докупимо зав'язь співвідношенням 0, 25, 50, де повна відсутність азоту, оскільки він мінімально бере участь у процесах, а упор робиться на фосфор 25 і 50 калію. Купили борну кислоту в якості добрива з фунгіцидною властивістю для збільшення змісту цукру, вітаміну і каротину у овочах. Купили за красою та смаковими якостями, особливо для мене, кавун Чарльстонгрей. Для нас це класика. Спробуємо цього року диню Флоренція італійської селекції. Невеликі плоди 2-2,5 кг. Мені сподобався колір помаранчево-жовтий. Далі середньоранній гібрид дині Кар'єра голландської селекції. Дуже велика, 3-4 кг. Має гарну лежкість. Перевірена диня Мазин компанії Клоз. Дуже рання. У нас було цієї дині 8 кг з куща. Ролик можете подивитися. Помідори незвичайні, високорослі, Чорний принц, перець ранній Аден, перець Геркулес. На жаль, насіння Геркулеса виявилося неякісне. Рожевий помідор Пінкбуш, низькорослий ранній, від японської фірми Соката. Ріо Гранде та Ріо Фуего – недорогі сортові, типу сливки, але дуже врожайні, з високим вмістом сухих речовин для томатної пасти.
Кавун арашан ранній. Термін плодоношення 64-68 днів. Максимальний розмір при правильній агротехніці 16-17 кг. Пізніше докупили карістан. Термін плодоношення 62-64 дні. Він на 4 дні дозріває раніше за арашан, але плід менше. На першому етапі будемо застосовувати біологічний фунгіцид триходермін. Він застосовується при боротьбі із багатьма збудниками хвороб, фітопатогенними грибами і бактеріями. Почнемо з розпакування фітоламп. Лампа дуже легка. Корпус, як вказує виробник, зроблений з алюмінію. Потужність лампи ми вибрали 50 Вт. В розсіювачі розташована маленька лінзочка, соусна із світлодіодом, що сприяє посиленню концентрації світлового потоку. Спектральна довжина хвилі 660 нанометрів, що сприяє повному спектру від вегетації до плодоношення. Рівень водонепроникності IP65, тобто повністю захищено від пилу та твердих тіл не менше 1 мм, та відповідає захисту від водяних струменів під будь-яким кутом. Система підключення дуже проста. Коричневий дріт – це фаза, синій – 0, жовто-зелений – це заземлення. Розглянемо відстань від фітолампи під час вегетації на прикладі 100 ваттної лампи. Сходи 60-91 см, кількість підсвічування 12-14 годин. Ріст 45-60 см, кількість підсвічування 14-16 годин. Цвітіння 20-30 см, кількість підсвічування 16-18 годин. А тепер перейдемо до практики. Як у реальних умовах працюють лампи на прикладі баклажанів та перцю. З першого погляду видно, що розсада не витягнута, а низенька і міцна, хоча кілька днів небо було похмурим. У наступному відео розповім, як проводжу замочування та висів насіння. Друзі, кому відео стало корисним та цікавим, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Якщо виникнуть питання, пишіть у коментарях, по можливості відповім. На цьому я закінчую. До побачення, до нових зустрічей!